Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, шостого липня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І вже статистика, яка по лінії повітряних сил до нас під'їхала. Чотири зенітні керовані ракети С триста з Курської області сьогодні вночі росіяни запускали, плюс сто п'ятдесят сім ударних безпілотників. Причому стартових майданчиків було багато, але ну, якби не дуже часто вони використовують два одночасно з Криму: Гвардійський і Чауда. Разом з тим Шаталово, Міллєво, Приморсько-Ахтарськ. Станом от на той момент, коли я записую це відео, повідомляється про сто сімнадцять ворожих безпілотників і безпілотників інших типів. Причому ушкоджених дев'яносто вісім збито безпосередньо вогневими засобами ураження, а дев'ятнадцять локаційно втрачено. Зафіксовано влучання противника в дев'ятнадцяти локаціях, це і безпілотники, і ракети, а також падіння збитих уламків безпілотників на двох локаціях. Повітряна атака, ну, триває і вранці, ви чули, що повітряні тривоги є, і нові групи шахедів запускалися зранку. Так що все, на жаль, сьогодні вказує на те, що не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. По справах на лінії бойового зіткнення я вже кілька моментів говорив, і там тиск основний в районі Павлограда ми з вами зазначали. Хоча є кілька ще таких допоміжних напрямків, які теж викликають, ну, тривогу в нас. Це Мирноградський напрямок, там дуже важкі бої за Федорівку, ворог поступово підтягує знову ж таки резерви. Слово резерви, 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 який день поспіль ми про це говоримо. Ці резерви він розсередив по всьому північно-східному флангу і намагаються наступати, при цьому не зменшуючи обертів. Подальше завдання в них вийти до району Суворового, а у південній частині Новоторецького справи для нас погані. Ну, от військові оглядачі кажуть, дуже погані. Знову дотягнули до того, що звідти не можемо одразу вийти, і наслідки дізнаємося трохи згодом по факту. І всі ці моменти вказують, що якщо ми не знайдемо зараз свої резерви для того, щоб закрити цю ділянку, то можемо готуватися до оперативного оточення великих міст, починаючи від Мирнограда і, відповідно, до Покровська, про що я ще в першому брифінгу для вас доповідав. Костянтинівський напрямок, там стосовно населеного пункту Предтечне, інформація злегка надійшла на швидку руку росіян. Вони намагаються одночасними вилазками доходити до околиць. Фактично контролю всього села в них немає, знову ж таки, не зважаючи на те, що вони там пишуть. Звідки там такі дані вони мають, але, ну, пишуть, але по факту цього немає. Часів Яр, там залишається, ну, напевно, години для міста, можливо, на той момент, коли я записую це відео, вже і в цілому, на жаль, бо противник вже більшою частину контролював і залишалося дотиснути там в Миколаївці, на північ в опорнику від Ступочок. Наші бійці тримаються на характері, але ситуація далеко, як то кажуть, не фонтан, тому в будь-якому випадку, напевно, доведеться незабаром звідти відходити. На Костянтинівському напрямку теж через перенасиченість еф пі ві-дронами І достатньо треба віддати належно професійними підрозділами противника. Маємо ну, стовідсоткові кілзони в такому класичному варіанті, що створює, створює проблеми в логістиці. Ну, ми про це теж говорили вже не один раз. Так от при такій активності, постійному патрулюванню ворожими дронами, їх активність майже не зник-, не зникає навіть в так звану нельотну погоду. Ще там, я не знаю, пару місяців тому там дощ, якось зменшувалася активність, а зараз дощ, не дощ, байдуже, ресурс настільки в них великий, що вони можуть собі дозволити робити навіть і а, такі вильоти. Відсоток ефективності там не, не, не дуже там вражає, але все одно, але все одно він є. Цей коефіцієнт корисної дії, росіяни готові далі навіть, ну, втрачати дрони, бо в дощ вони не всі там якби літають добре, але щось все одно вони з того намагаються витягувати. Так, Сумщина, ми вчора ще не говорили, на Сумщині російські війська продовжують спроби прорвати українську оборону тактикою малих штурмових груп. Це спікер Державної прикордонної служби доповідає Андрій Демченко. Втім, ця стратегія їм не приносить результатів, бо противник щодня втрачає десятки вбитих і поранених. За словами пана Демченка, Росія зосередила зусилля на невеликій ділянці державного кордону між Хотинською і Юнаківською громадою Сумської області. Саме там вони активно використовують цю тактику малих штурмових груп, намагаючись зайти вглиб української території. Ворог застосовує тактику, але цю, але тактика за останній час не дає результатів, які б він очікував, бо хотіли б, знаєте, так просочитися максимально глибоко, а, і, можливо, навіть захопити прикордоння держави, ну і знову ж таки там прозвітувати про так звану буферну зону. Ну і Сумщина, між тим, залишається однією з найбільш вразливих ділянок українського кордону. Ну, зайвий раз нагадаю, я думаю, що всі ви прекрасно знаєте, плюс-мінус п'ятсот п'ятдесят кілометрів у нас оцього кордону між Україною і Росією, і це дає змогу противнику постійно здійснювати спробу проривів а, і тестувати оборону Збройних сил України якраз оцими малими підрозділами. Тут потім там плюс сто кілометрів, там плюс двісті, ну і вираховують. Тепер по Дніпропетровщині, теж в першому брифінгу я вам доповідав з точки зору військових оглядачів, тепер те, що говорить оперативно-стратегічне угрупування військ Хортиця. В Дніпропетровській області немає взагалі боїв Сил оборони України проти росіян. Водночас бойові зіткнення відбуваються дуже близько до регіону, і це правда. А от пан Тригубов, це речник Хортиці, каже так: в Дніпропетровській області ще боїв з ворогом немає. Бої відбуваються в Донеччині, дуже близько до Дніпропетровської області. Водночас він додав, що наразі з цього приводу є багато запитань. Крім того, зазначив, що росіяни дуже хочуть перебільшити ситуацію В українському інформаційному полі це правда. В нас тільки там пчих якийсь в якомусь пабліку російському, у нас одразу всі розпорошують, видаючи це за істину в останній інстанції. Але за словами речника Хортиці, росіяни в першу чергу намагаються прорватися на Покровському напрямку. Це правда, це для них мега важливо. Ми вже не один раз говорили, чому. І, до речі, там вони пішли в новий варіант, вони намагаються не руйнувати міста, а захопивши їх в оточення, якби дотягнути цей ж зашморг цих мішків. Чому? Тому що промисловий потенціал їм теж зараз цей необхідний. Трегубов також додав, що триває активний наступ на Лиманському напрямі, збільшено тиск на Куп'янському напрямі і в Харківській області в районі Вовчанська. Крім того, продовжуються атаки на Краматорському, Сіверському напрямі і тривають бої вже безпосередньо в Торецьку. Нове – це два активні наступи на Покровському і Новопавлівському напрямі, які складають оцю от російську літню кампанію на нашій ділянці, ну, Хортиці, в нашій зоні відповідальності. Ще момент по кордону. Це, ну, кордон, якби він не військовий сьогодні безпосередньо в гарячій фазі, але все одно він вимагає уваги, тому що віри Білорусі немає. Так от, ситуація на кордоні з Білорусією кардинально інша, звичайно, ніж з Росією. Жодних нестандартних дій українські прикордонники там не фіксують, але це ж не означає, що загрози немає. Бо, ну, знову ж таки, починалося в тому числі все звідти. Ну і плюс, ну, якщо вже за кордон говоримо, давайте так, щоб два рази, як то кажуть, не вставати. Кордони ж є і в іншому напрямі, та, і на захід, і є бажаючі все одно незаконно здійснити перетин кордону. Так от, прикордонники такі випадки фіксують щодня. Найбільше таких випадків на ділянках з кордону, кордону з Румунією, Молдовою. На щастя, різкого зростання кількості спроб не фіксується. Знову ж таки, це наші прикордонники говорять, є певна стабільність. Ні спаду, ні суттєвого зростання. Ну, вони не дають статистику, там п'ять на день, десять випадків на день, але вони все одно не закінчуються. Знову ж таки, друзі, повертаюся до того, що вже я намагався дати в першій частині, можливо, трошки коротше, ніж необхідно для розуміння, але пам'ятаєте, я вам дав фразу, це от фактично цієї ночі, коли в Києві була ніч, то Трамп сказав, що не впевнений, чи зможе він покласти край війні Росії проти України. Ну, давайте подивимося, бо це значно відрізняється від його обіцянки швидко, швидко припинити конфлікт. Він давав це під час передвиборчої кампанії. Хоча паралельно з цим треба віддати теж належне, він намагається свої обіцянки зараз втілювати в життя і кожен раз каже, бачите, я ж вам обіцяв, я зробив. Можливо, і тут дійдуть руки, але Цитата з борту літака Air Force One, там, де він традиційно шляхом до Мар-а-Лаго спілкується з журналістами, виглядає так. Я не знаю, я не можу сказати вам, чи це станеться. Це було пряме запитання, чи впевнений він, що може чи зможе покласти край бойовим діям. На запитання, чи є закінчення війни пріоритетом його як президента, він сказав так. Він сказав так, я цитую, «Так, я хотів би, щоб це сталося». Впродовж усієї кампанії Трамп же ж, пам'ятаєте, обіцяв припинити бойові дії між двома країнами і казав, що він це зробить в перший ж день вступу на посаду. Пізніше він відступив від обіцянки і сказав, що ця обіцянка була перебільшена. Ми допомогли багатьом країнам. Ситуація в Україні – це справа Байдена, це не справа Трампа, а я лише намагаюся її завершити. Отакі от підходи. Побачимо, можливо, дійсно там за лаштунками щось відбувається, можливо, він ще копнякам Гегсета цього наганяв з Пентагона. Побачимо, знову ж таки, найближчі дні після фантастичної розмови, яку характеризував президент Зеленський з Трампом, щось буде просуватися по треку ракет для Петріот. Але тим не менш, ще е, треба сказати, бо я завжди з повагою ставлюся до німецьких наших партнерів і завжди кажу, що слава Богу, що є такі німці на сьогоднішній день. От законодавці Німеччини просять більше грошей для України. Політики також закликають до більшої допомоги в сфері П П О. А відповідна вимога міститься в листі представників партії «Зелених» на ім'я Фрідріха Мерца. Законодавців не влаштовує незначне збільшення військового бюджету для допомоги Україні з семи мільярдів ста мільйонів до восьми мільярдів трьохсот мільйонів євро. З огляду на російський терор проти українського цивільного населення, зелені вимагають більшого. Вони кажуть, що давайте зробимо вісім і п'ять мільярдів євро, тоді як загальний оборонний бюджет німецької армії має зрости щонайменше вдвічі. Без подальшої протиповітряної оборони і безпечних поставок російська диктатура в Україні стає все більш ймовірною. Ситуація набуває критичного характеру, поки Путін відкрито заявляє про відмову від переговорів і повністю дотримується своїх воєнних цілей, продовжуючи тероризувати мирне населення масованими авіаударами, а уряд США вже блокує раніше обіцяну допомогу. Це написали зелені, це не доконаний факт в плані якби світової доктрини. Але для того, щоб дати градус, температуру і розуміння необхідності і швидкості, я думаю, що такі слова і були використані. Вони близькі до істини, але це ще не істина, і це дуже важливо теж розділяти. Звичайно, треба нагадати, що Німеччина вже зараз, це результат от роботи і дипломатичної, нашої роботи цього тижня, вивчає можливість передати Україні додаткові зенітні ракетні комплекси «Петріот», попри те, що черга на їх постачання становить, якщо от, ну, якби в нормальних мирних обставинах замовляти, чотири-п'ять років.
За інформацією аналітиків профільних видань, найреалістичнішим шляхом для швидкої передачі є е, так званий перерозподіл вже законтрактованих систем. Тобто вони ж виготовляються. Берлін може дозамовити для себе додаткові батареї з доставкою після дві тисячі двадцять дев'ятого року. В обмін передати Україну, Україні одну або дві батареї з тієї партії, які вони мають отримати впродовж наступного і по двадцять восьмий роки в межах раніше укладених контрактів на суму два і чотири мільярди доларів. Там є кілька систем, замовлених німцями. Це дозволить частково задовольнити нагальну потребу України в системи П П О, не очікуючи завершення повного виробничого циклу. Тобто, якщо би ми замовляли прямо на виробництві, ну от рахуйте, скільки, через скільки років би ця система до нас би доїхала. Бо, в принципі, німці на даний момент відправили в Україну три системи «Петріот» із власних запасів. Це становить чверть арсеналу Берліна, що перевищує частку батарей «Петріот», поставлених Києву Штатами. От чому я кажу, що респекту уважуха німцям. Зараз Берлін веде переговори з Вашингтоном про передачу Україні як мінімум двох додаткових систем «Петріот», а також ракет-перехоплювачів от на тлі посилення атак Росії. Берлін запропонував вже Вашингтону угоду щодо «Петріот» кілька тижнів тому, і тепер рішення про передачу обладнання знову ж таки знаходиться в руках того ж самого Гегсета, Піта Гегсета, міністра оборони Штатів. І, напевно, це питання стане центральним під час візиту до Вашингтону міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Ну, не наступного, через тиждень він туди їде, чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня, очевидно, після великої конференції в Італії. Я думаю, що, можливо, ще й Джорджа Мелоні подзвонить Трампу. Ну, якось ця тема має а, соватися із мертвої точки. А тепер щодо ситуації по Китаю, я вже казав, що є новація, вони начебто готові там пристати на мирний трек, але з французами. Тим не менш, Китай може змусити Росію напасти на країни НАТО, щоб відвернути увагу блоку від Азійсько-Тихоокеанського регіону. Якщо Пекін збереться атакувати Тайвань, він з дуже високою ймовірністю використає Росію для нападу на Європу. Це хто сказав? Марк Рютте сказав. Пам'ятаєте, в першій частині я вам доповідав, що на цю реляцію відреагував цей Ведмедєв на підборах, який розказав, що Рютте об'ївся, значить, якихось там грибів відповідних, яких дуже люблять в Нідерландах, і оце почав розказувати. Але я думаю, що логіка в цих висловлюваннях не Ведмедєва, а Рютте таки присутні. От Рютте як це пояснює, що Штати, виконуючи завдання із захисту території НАТО в Європі, захищають власні позиції в Азії. Штати, за його словами, не можуть перебувати в безпеці, якщо не захищені Атлантика, Європа і Арктика. Генсек НАТО припустив, що Китай може використати Росію для того, щоб відвернути увагу США в Європі, щоб зайнятися захопленням Тайваню. І Рютте вважає, що американцям і європейцям не варто бути наївними щодо цього. Якби Сі Цзіньпін напав на Тайвань, він би спочатку, каже Рютте, подзвонив своєму молодшому партнеру, от на що збудився Ведмедєв, В усьому цьому гармидері Владимир Владимировичу, який проживає в Москві, це слова Рютте, і сказав би йому: гей, я збираюся це зробити, і мені потрібно, щоб ти займав там їх в Європі, атакуй територію НАТО. На думку Рютте, цей сценарій є одним з найбільш ймовірних насправді в майбутньому. Є дві речі, які потрібно зробити для стримування росіян і китайців. Перша з них – зробити перспективу атаки на НАТО настільки суїцидальною для Кремля, щоб він більше взагалі не погодився на це йти. А по-друге, співпрацювати з Індо-Тихоокеанським регіоном, те, що президент Трамп дуже активно пропагує. Тому що в нас є тісний взаємозв'язок, спільна робота в оборонній промисловості, інноваціях між НАТО і Індо-Тихоокеанським регіоном. Звичайно, що в цьому контексті присутня Україна, але знову ж таки стільки, скільки потрібно, а це означає, що забирати час якомога довше, щоб Україна могла не перемогти, але чинити супротив для того, щоб російська армія знекровлювалася, і цей момент суїцидальності був якомога дешевшим для Європи. Ось як мені особисто виглядає ця перспектива. Те, що нам не дадуть впасти, це однозначно. Питання, в якому терміні і що на виході має мати непереможна в лапках Росія, для того, щоб в Китаю не було можливості навіть звернутися до Путіна, який проживає в Москві, з закликом «йди, займи їх в Європі». Ось про що на сьогоднішній день йдеться. Ну і паралельно, як я завжди кажу, чим гірше ворогу, тим краще нам. Цього тижня, знову ж таки, якщо ми підсумуємо, подивимося, нове джерело небезпеки для Кремля – це Азербайджан. Там, звичайно, є клубок проблем, і я там ніколи не кажу, що Азербайджан там мегадемократична країна, і вона там стоїть на форпості свободи у всьому світі, вони борються за себе. Але от з росіянами щось не пішло. І знову ж таки, коли ми говоримо за Азербайджан, не треба забувати, що так, є мільярдери азербайджанські, які мешкають в Росії, а там гроші, які Азербайджан заробляє в Росії, там купа народу, який повернеться до Алієва і буде просити їсти. Не забувайте, що газ і нафта великої кількості російська, ну це ж не секрет, іде через Азербайджан під виглядом азербайджанської нафти і газу. І втрачати цей ресурс для Путіна це був би, ну, точно спилити там сук, на якому він сидить. Тим не менш, так виглядає, ну принаймні Головне управління розвідки говорить, що росіяни планують розпалити війну на Кавказі проти Азербайджану. Наразі от Москва розширює військову присутність у Вірменії на тлі загострення відносин з Баку. Кремль пришвидшив комплектування своєї військової бази в Гюмрі, Вірменія, з метою посилення військово-політичного тиску на країни Південного Кавказу. Ймовірно, погіршення стосунків між Азербайджаном і Російською Федерацією готувалося заздалегідь. Ну, очевидно, це теж пов'язано з нафтою і трубопроводами, які йдуть з Азербайджану до Європи. Але при тому, при всьому, треба ж не забувати, що велика частина всього цього бізнесу і машинерії не належить Азербайджану, а належить британським інвесторам. Це якби так теж між рядків я вам даю інформацію. Але останні події, ну і плюс чинник Туреччини, плюс от зустріч тюркських країн, саміт, який в Карабаху провів Ільхам Алієв буквально от днями з узбеками, власне, з тими ж самими турками. Останні події чітко показують, що ключову роль на Південному Кавказі тепер відіграє не Росія, а Туреччина. А разом із союзним Азербайджаном російський вплив зберігається хіба що в Грузії. Кремль поступово втрачає регіон, що й могло бути справжньою причиною гарячкової атаки на азербайджанців. Так пише світова преса, якими інструментами для тиску на Баку володіє Москва. Но опозиції в Азербайджані немає. Ну, за великим рахунком, це авторитарний націоналістичний режим, побудований на жорсткому націоналістичному ресентименті повернення втрачених територій, от Карабах. І це Deutsche Welle так характеризує ситуацію. Йому конфлікт з Росією тут навіть допоможе зміцнитися. Економічно російсько-азербайджанський торгівельний баланс на користь Москви, але при цьому не можна сказати, що країна була прямо залежна від Росії. Це скоріше співзалежність, бо ще в двадцять четвертому році Путін обговорював з Алієвим схеми, от те, про що я кажу, які б фактично дозволили продавати російську нафту і газ під виглядом азербайджанських, щоб уникнути санкцій. В Москві під британські санкції лише нещодавно потрапили азербайджанські бізнесмени, які сидять в офісі Роснефті, ймовірно продають її нафту на зовнішні ринки як свою. Бити по таких проєктах – це все одно, що Кремлю стріляти в собі в ногу. Лякати Азербайджан війною Росії не під силу, її армія загрузла в Україні, а Алієв знає, що за його спиною стоїть Туреччина. Ось і виходить, що бомбити Воронеж, тобто вдарити по азербайджанській діаспорі, та, в Воронежі, там, чи пов'язаним з Алієвим гаманцям Москві, або просто по тих, хто відправляє сотні мільйонів доларів сім'ям на батьківщину, це найпростіший варіант. Але не схоже, що Алієва вдалося цим налякати. Невідомо, як він, які несе він в цій війні втрати, але ну явно не здається, що він сумує з цього приводу. Адже потенційний виграш для нього і Туреччині – це дії Туреччини, це панування на Південному Кавказі. Ось так от виглядає сьогоднішня картина, і це висновок, ну, такий попередній за от останній тиждень. А ще, окрім впливу росіян на інші місцевості, просто цікавий фактаж, я вважаю, що ну, це як в фільмі, пам'ятаєте, «Міцний горішок», здається, друга частина, там, де церкву використовували для перехоплення управління аеродромом. Так от в Швеції поблизу міста Вастерас храм ер пе це чомусь збудували всього триста метрів від стратегічно важливого аеропорту.
Ну от зараз це підозрюється в шпигунстві на користь Росії. Неподалік шведського міста Вестерос розташована церква Святої Казанської Божої Матері, де Швеція, де Вастерас, де Казанська Божа Матір, що підпорядковується ця церква Московському патріархату, однак майже все у цій будівлі ер пе це здається дивним. По-перше, близькість до аеропорту, по-друге, вдвічі вищий від запланованого шпиль і якийсь невловимий священник, якого нібито призначили туди через службу зовнішньої розвідки. Ну, шведська розвідка, в свою чергу, також передає, що Москва, ймовірно, використовує церкву як платформу для шпигунства чи іншої шкідливої для нас безпеки Шведської, Швеції діяльності. Я думаю, що тут багато писати їм не потрібно. Треба піти, постукати і подивитися. Якщо цей невловимий священник не приходить, то треба відкрити і самим понишпорити і дізнатися, чому шпіль вдвічі вищий. Можливо, для того, щоб передавати сигнали точного часу до Російської Федерації. Так? А в Владивостокі полночь на сьогоднішній момент. Так, друзі, економіка теж треба кілька слів сказати, бо це стосується великої кількості українських виробників на тлі заявлено трошки недоврожаю, хоча він на українських споживчих речах не відіб'ється, але Є С скорочує імпорт української пшениці і цукру на вісімдесят відсотків з метою задоволення інтересів своїх фермерів. Квоти, оголошені вже цього тижня, ймовірно, змусять українських виробників більше продавати на ринки Азії і Африки. Ну, звичайно, це ж буде відбуватися, це ринок, і трейдери кажуть, що Україна перевершила очікування, продовжуючи відвантажувати великі обсяги зерна через Чорне море. Але, на жаль, от війна не закінчується, а підтримка Заходу не набирає обертів в цьому розумінні. Нові квоти будуть вищими, ніж ті, що були встановлені за першою угодою про вільну торгівлю між Є С і Україною, яка діє з шістнадцятого року, але значно нижчими за обсягом імпортовані протягом останніх трьох років без мита. Вони є наслідком попередньої угоди, от яка, знову ж таки, на початку цього тижня була досягнута, і встановлюють річну квоту пшениці на рівні мільйона триста там, метричних тонн, що на тридцять відсотків все ж таки перевищує довоєнний рівень, і мільйон тонн на мільйон тонн. І це на сімдесят-вісімдесят відсотків менше, ніж за останні три сезони. Але всі шукають якісь свої вигоди, ну, якби, там, щоб не бунтували фермери, бо думають, що це ж причина всіх їх проблем, це українська пшениця. Ну і з іншого боку буде пошук нових ринків. Хоча, знову ж таки, ринки Азії і Африки – це пряма конкуренція з росіянами. А пряма конкуренція з росіянами може призводити до ударів по портовій інфраструктурі, що ми з вами і так вже бачили кілька останніх днів цього тижня, фактично по портах Великої Одеси. Так, друзі, ну, для загального розвитку це наших людей стосується, які знаходяться за кордоном. Ну, не думаю, що це там переважна більшість, але тим не менш, в Нідерландах вдвічі піднімуть плату за проживання для українців. А міністр міграції, мова не йде про помешкання, які люди знімають, вже маючи роботу, але Це притулки. З жовтня біженцям, які працюють, доведеться платити за проживання в притулках замість сто п'ять євро на місяць двісті сорок чотири євро. Звичайно, що ви скажете, що це не фантастичні там суми, якщо людина працює в Нідерландах, але все одно, ну, для притулку, ну, для сімей з двома неповнолітніми дітьми максимальна плата буде становити чотириста вісімдесят вісім євро. Це буде залежати від конкретної ситуації. Просто, ну, на це треба зважити. Якщо вже працюєте, то може якось шукати інші якісь варіанти. А, насправді, для тих, хто залишається в Україні, ем ве еф заявив, що Україна щороку потребує щонайменше сорок мільярдів доларів для покриття базових витрат. Зокрема, це соцвиплати, борги і оборона. Водночас експерти вважають, що реальна сума значно більша, там від ста до ста п'ятдесяти мільярдів щорічно. Но прогнози ем ве еф припускають завершення активної фази війни до двадцять шостого року. До двадцять шостого, значить в двадцять п'ятому. Не в двадцять шостому, а до двадцять шостого. Ну, але аналітики застерігають, що надмірний оптимізм може призвести до небезпечного недофінансування. Ще раз кажу, всі базові прогнози всіх великих світових там інституцій фінансових якраз говорять про те, що до двадцять шостого року війна має закінчитися. Будемо бачити, бо це ж, звичайно, залежить не від прогнозів, а від купи інших військово-політичних обставин. Ну і, друзі, ще такий момент, він, ну, стосується всіх, просто за останні обстріли по Києву він якби став більш нагальним, хоча, знову ж таки, і дніпрянам, і харків'янам, я думаю, що слід на це звернути увагу. Після обстрілів ми дихаємо парами ціаністої кислоти. Це от спеціалісти-екологи говорять про те, що відбувається буквально за кілька годин, ну, особливо коли от як по Києву з такими ракетно-дроновими ударами, плюс, ну, пожежі. Після нічних атак Російської Федерації в повітрі фіксують підвищену концентрацію токсичних речовин, зокрема оксиду і диоксиду азоту, оксиду сірки, чадного газу, формальдегіду, бензопірену, а також парів сірчаної ціаністої кислоти. Все це потрапляє в атмосферу не лише внаслідок вибухів, але й через масштабні пожежі, бо горить там будівельне сміття, обладнання, побутові речі. Звичайні маски, друзі, от я якось сказав, якщо там ще з пандемії у вас маски залишилися, але звичайні маски не допомагають. Я зараз не про там протигази, але, ну, знаєте, респіратори, можливо, там такі виробничі. Але звичайні маски не допомагають, вони лише частково затримують тверді частинки неповного згорання. І в разі забруднення повітря фахівці взагалі радять знаходитися вдома, при тому пити багато води, а дітям давати молоко.
Ну от, знову ж таки, люди старшого покоління пам'ятають, да, за шкідливі умови праці видавали молоко. Це якраз той варіант. Це якраз той варіант, на жаль. Але ми в цьому варіанті живемо. Друзі, це другий наш брифінг за сьогоднішній день. Нагадаю, він називається «Неділя, шосте липня». Я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук, так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. А якщо вам заходить формат, будь ласка, категоричні українські вподобайки, лайкоси, там є така піктограмка, пальчик догори, коментарі і відправляйте своїми соціальними мережами, своїм друзям, знайомим, колегам посилання на це відео. Нехай друзі знають і не здогадуються, що навколо відбувається. Щиро дякую всім за підтримку, мої PATREON, спонсори каналу. Спасибі всім, хто знаходить можливості і бажання виявити підтримку тому, що я роблю. Спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!